Доброго ранку! Я вітаю кожного і вірю в те, що ці серії ефірів, які я розпочала, яку Бог поклав мені на серце, вони будуть благословляти кожного. Адже назва і початок цього – це світанок з живим словом від Господа. Коли Господь говорить і промовляє, знаєте, нічого не може бути краще. Тому що інколи буває так, ми прокидаємося вранці, у нас поганий настрій, ми подивилися в соцмережі, ми побачили якусь новину, і це нас починає якимось чином, знаєте, як вводити нас в такий стан, коли ми не можемо з нього вийти самостійно. Але є живе слово. І перед самим світанком буває темрява, в якій, ну, така, знаєте, згущена темрява, коли ти не можеш нічого побачити. Але адже саме перед самим світанком оця темрява, вона зникає. І нехай світанок сьогодні, цей ранок ми розпочнемо живим словом Господа. Я поведу вас сьогодні в Святе Євангелія від Івана. Це Іван, це улюблений учень Ісуса Христа, це апостол, і він був свідком того, що робив Ісус Христос. І я почну читати з першого віршу і вірю, що це вас дуже сильно сьогодні благословить. На початку було Слово, і Слово було з Богом, і Слово було Бог. Воно на початку було з Богом. Усе через нього було створено, і нічого не було створено без нього. У ньому було життя, і життя було світлом для людей. Світло світить у темряві, і темрява не здолала його. Світло світить у темряві, і темрява не здолала його. І якщо ви будете світло це випромінювати, жодна проблема, яка здається на сьогоднішній день, що це є темрява в вашому житті, вона не встоїть. І каже Іван, то було справжнє світло, яке освітлює кожну людину, приходячи у світ. І я хочу сьогодні побажати вам, щоб це світло, яке осяє в вашому серці, щоб воно зробило вас настільки в повноті, щоб ця істина звільнила вас, щоб ви жили життям повноти, тому що саме слово від Господа, воно дає життя, воно дає істину і воно дає повноту. І далі Іван каже, слово стало людиною і оселилося серед нас. І ми бачили Його славу, славу як єдинородного Сина від Отця, повного благодаті та істини. Нехай ця благодать, нехай ця істина, нехай це слово на сьогодні, на сьогоднішній день, на цей тиждень, на весь 25-й рік просто принесе благодать, принесе світло. Нехай всяка темрява, я молюся зараз, нехай вона просто зникає з вашого життя. Нехай нічого вас більше не турбує, і ви будете пам'ятати, що спочатку було слово. Почніть сьогодні говорити слова благодаті, слова істини, слова життя, те, що Господь вкладає у вас, і ви побачите, Як ця темрява, вона просто буде зникати. І нехай цей світанок Слова Божого сьогодні, він випромінює все ваше життя, і ви будете бачити перемогу. Благословінь і до зустрічі!